Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сімнадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів загинуло четверо людей, троє з них діти. Постраждали шість людей. У місті Богодухів загинуло тридцятичотирирічний чоловік, два дворічні хлопчики, однорічна дівчинка. Постраждали тридцятип'ятирічна вагітна та сімдесятитрирічна жінки. У селі Одрадне Шевченківської громади постраждали п'ятдесятивосьмирічна і вісімдесятисемирічна жінки. У селищі Золочів постраждав сорокавосьмирічний чоловік. У селі Оскіл постраждав тридцятисемирічний чоловік. Також медики надали допомогу сорокавосьмирічному чоловіку, який п'ятого лютого постраждав внаслідок обстрілу в селі Колодязне Дворічанської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета С триста, один КАБ, тринадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Ланцет», чотири Б П Л А типу «Молнія», три F P V-дрони, одинадцять Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкоджено приватний будинок, в селищі Золочів А З С. У Куп'янському районі в селі Одрадне пошкоджено два приватні будинки, в селищі Великий Бурлук А З С. В Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено автомобіль, в селищі Борова приватний будинок та дві господарчі споруди, в селі Волохів Яр кафе. У Лозівському районі в селі Нововолодимирське пошкоджено електромережі. У Чугуївському районі в селах Білий Колодязь та Петропавлівка пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят один оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Вранці російські війська завдали удару безпілотником по мікроавтобусу у селі Оскіл Ізюмського району, внаслідок чого авто загорілось на площі шість квадратних метрів та постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Вдень ворог атакував безпілотниками дві автозаправні станції. В селищі Великий Бурлук Куп'янського району був пошкоджений наземний резервуар скрапленого газу, в якому горіли його залишки на площі два квадратних метри. А в селищі Золочів Богодухівського району сталося загоряння заправних колонок на площі близько двадцяти квадратних метрів. Постраждала одна цивільна особа. Вночі ворог атакував ударним Б П Л А приватний сектор міста Богодухів. Влучання прийшлось у житловий будинок, який був повністю зруйнований. Сталася пожежа на площі шістдесят квадратних Метрів. З-під завалів рятувальники Де Ес Ен Ес вилучили тіла чотирьох загиблих – тридцятичотирирічного чоловіка та трьох дітей, два однорічних хлопчика та дворічна дівчинка. Ще двоє людей постраждали, серед них тридцятип'ятирічна вагітна жінка. Внаслідок побутових пожеж двоє людей загинули, одна постраждала. Увечері сталася пожежа площею близько двадцяти п'яти квадратних метрів у квартирі житлової дев'ятиповерхівки в Основ'янському районі міста Харкова. На місці пожежі виявлено тіла сімдесятиоднорічного чоловіка та шістдесятидев'ятирічної жінки. Завдяки оперативним діям рятувальників врятовано дванадцять осіб, зокрема одну дитину. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Вранці одинадцятого лютого внаслідок короткого замкнення електромережі зайнялась пожежа у приватній оселі в селищі Пісочин Харківського району. Вогонь розповсюдився на площу сто квадратних метрів. Постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори та Приліпка. На Куп'янському напрямку вчора наступальних дій ворога не зафіксовано.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.